Євангелія від Луки, розділ 3. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод – четверовласником Галилеї, Филип же, його брат, четверовласником краю Ітуреї та землі Трахоніцької, а Лісаній – четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як писано в книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: «Готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє». Він, отже, говорив до людей, що приходили хреститися до нього. «Гадюче поріддя, хто вам вказав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама, бо вже і сокира прикладена до кореня дерев. Кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь». Люди питали його: «Що ж нам робити?» Він відповів їм: «Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить». Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею».
А із-за того, що люди вижидали Месії, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи не він часом Христос? Йоанн, звертаючись до всіх, озвався: «Я вас хрещу водою, але йде сильніше від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю в свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим». Навчаючи ж багато й іншого, він звіщав народові добру новину. Тим часом четверовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод накоїв, додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці. Коли весь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього, та залунав з неба голос: «Ти, мій син любий, тебе я вподобав». Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав років із 30, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Янная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосиха, сина Йода, сина Йоанана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Єліазера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Єліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Єноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Послання до Колосян, розділ 4. Пани, віддавайте слугам те, що справедливе і належне, знаючи, що й ви маєте Пана у небі. Будьте в молитві витривалі і пильнуйте на ній в подяці. Моліться рівночасно і за нас, щоб Бог відчинив нам двері проповіді, щоб ми могли звістувати тайну Христову, за котру я в кайданах, щоб я її оголосив, як мені треба говорити. Поводьтеся мудро з тими, що назовні, використовуючи нагоду. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Щодо мене, то вас повідомить про все Тихик, любий брат, вірний слуга і співробітник у Господі. Його я до вас, власне, на те і вислав, щоб ви довідалися про наші справи та щоб він утішив серця ваші, разом з Онисимом, вірним та любим братом, котрий є зміж вас. Вони скажуть вам про все, що діється тут. Вітає вас Аристарх, товариш мій у неволі, і Марко, небіж Варнави. Про нього маєте вказівки. Прийміть його, як до вас прийде. Та Ісус, названий Юст. Вони, ті єдині з обрізаних, мої співробітники для Царства Божого. Вони стали відрадою для мене.
Вітає вас і Епафр, що зміж вас, слуга Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу в усім. Свідчу за нього, що він багато побивається за вами, а й за тими, хто в Лаодікеї та Єраполі. Вітає вас Лука, любий лікар, та Димас. Вітайте братів у Лаодікеї і Німфана та його домашню церкву. І як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і в Лаодікійській церкві, а лист Лаодікеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що прийняв від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю, Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами. Псалом 30. Вознесу тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти надо мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із Шеолу мою душу і оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господові, ви, Його побожні, і дякуйте імені Його святому, бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його, поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив: не захитаюся повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив Ти мене в славі і потузі, а сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крові, з того, що в могилу зійду? Чи буде прославляти Тебе порох, чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу.
На танок перетворив ти плач мій, розперезав моє веретище і оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі псалми співала, не мовчала. Господи, Боже мій, хвалитиму Тебе повіки. Книга Приповідок, розділ 26. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають.
Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?» Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Книга Числа, розділ 20. Сини Ізраїля прийшли цілою громадою у Сін пустиню першого місяця, і народ зупинився у Кадеші. Там умерла Марія, і там її поховано. А що не було води для громади, зібрались вони проти Мойсея та Арона, і став народ сваритися з Мойсеєм та промовляти: «Ох, коли б ми були померли, як то повмирали брати наші перед Господом! І навіщо привели ви громаду Господню в оцю пустелю, щоб і нам тут загинути, і скотині нашій? І навіщо вивели ви нас із Єгипту, щоб завести нас в оце погане місце, де нема ні землі на сівбу, ні смоковниць, ні винограду, ні гранатів, ні питної води?»
Пішли отож Мойсей та Арон від громади в намет зборів і впали обличчям до землі. І з'явилась їм слава Господня. І сказав Господь до Мойсея: «Візьми жезло та збери громаду, ти і твій брат Арон, і на очах їхніх промовте до скелі, і вона дасть вам воду. Виведете їм воду зо скелі, і напоїш громаду та їхню скотину». Узяв Мойсей жезло з-перед Господа, як він повелів йому. І зібрав Мойсей з Ароном громаду перед скелею, і сказав їм: «Слухайте, ворохобники, чи добудемо вам із цієї скелі воду?» І звів Мойсей руку і вдарив жезлом об скелю двічі, і линула сила води, і напилася громада і скотина. Господь же сказав Мойсеєві та Аронові: «За те, що ви не вірили мені, коли треба було показати мою святість в очах Ізраїля, не введете ви цю громаду в землю, що її я дав їм». Це вода Меріва, де сини Ізраїля ремствували на Господа, і він явив їм свою святість. Мойсей же вислав посланців з Кадешу до едомського царя, щоб ті сказали: «Так каже твій брат Ізраїль, ти знаєш усі прикрості, що нас спіткали, як батьки наші спустились в Єгипет, і як ми жили в Єгипті довгий час, і яке лихо єгиптяни заподіяли нам та батькам нашим, і як закликали ми до Господа, і він почув наш голос, і зіслав янгола, і вивів нас із Єгипту. І ось тепер ми у Кадеш місті, що на твоїй границі. Дозволь нам, будь ласка, пройти через твою землю. Не будемо ми йти ні полями, ані виноградниками, і не питимемо води з криниць. Ми перейдемо царським шляхом, не звертаючи ні направо, ні наліво, аж поки не перейдемо через твої границі». Та Едом відказав йому: «Не перейдеш ти в мене, а то з мечем вийду проти тебе». Сини ж Ізраїля повідали йому: Ми битим шляхом підемо, а коли питимемо воду, чи то ми, а чи скотина наша, заплатимо тобі за неї. Нічого іншого не хочемо, як тільки пішки пройти». Та він відповів: «Не перейдеш». І вийшов Едом проти нього з силою озброєного люду. Отак затявсь Едом і не дав Ізраїлеві перейти через свою землю. І звернув Ізраїль набік від нього. Рушили сини Ізраїля з Кадешу та й прийшли цілою громадою до Гор-Гори. Господь сказав Мойсеєві та Аронові під Гор-Горою, що на границі Едом землі: «Арон мусить прилучитись до свого народу, бо він не ввійде в землю, що я віддав синам Ізраїля, за те, що ви спротивились моєму велінню при водах Меріви. Візьми Арона та Єлеазара, його сина, і виведи їх на Гор-гору. Зніми з Арона його шати і вдягни в них Єлеазара, його сина. Арон же приєднається до вмерлих, умре там». І вчинив Мойсей так, як заповідав Господь. Зійшли вони на Гор-гору перед очима всієї громади. Зняв Мойсей з Арона його шати та й вдягнув у них Єлеазара, сина його. І вмер Арон там наверху гори, а Мойсей спустився з гори з Єлеазаром. Коли ж уся громада побачила, що Арон помер, то заходився плакати за ним увесь дім Ізраїля аж 30 днів.